Доброго дня. Хочу показати вам відеоролик один. Сьогодні заїхав в одне містечко на півночі Норвегії. Називається Вардьо. І, коротше, в цьому містечку у 16 столітті спалювали відьм. Да. Коротше, там музей, коротше, є. Місце, де спалювали відьм саме. Інсталяція така зроблена. І зроблена інсталяція з віконечками і лампочечками. Типа кожне віконечко і лампочка, типа це людина, яку спалили на вогні. І коло цього віконечка є табличка з <clears throat> записю, кого спалили, за що спалили, коротше, цікаво. Не думав, що на півночі Норвегії таке є. Ну, місце цікаве. Якщо хтось буде схоче заглянути, то у Вардьо є таке місце. Даже книжка є, кстати, написана «Відьми Вардьо» називається, чи такому плані. Даже на українську мову є переведена. Так що гарного перегляду. Ось сюди. Це в вогні їх спалювали. Ого! Це на цьому спалювали, чи це просто...
Спалювали.
А наші зеркала? А, щоб душі не втекли, коротше. Всратися можна.
Але от я так постояла, подивилась, скільки ж це газу тут?
У них що? Ти бачиш, з любого місця видно це, з кожного місця видно вогонь. Ну, в зеркалі відбувається. Да, конечно.
Там хороша волошка росте.
О. А він типа натягнутий цей проход, да? Типу в воздусі висить. Поняли? Спалили відьм. А скільки їх спалили, тут багато їх. Кожне окно на кожну відьму.
Тут все книжечки є, тут можна почитати.
Книжечки є?
Я, наверное, можна взяти з собою, ні?
Ну, з собою їх вообще не желательно брати, але можна почитати, і там їх можна оставити. То есть з двох сторон вони є. Тут про кожну ведьму.
Все, мені кажется, наверное, це можна взяти.
Я на один братович.
Ну, я брала тобі що.
Ну, бачиш?
Дивіться, ну тема.
Типа це кожен.
По їхня історія.
Тут за кожну неї, за кожну ведьму.
Це ж Закупаловка.
Ну да. Рядом с факелом.
А, це типа імена, да?
Угу.
Угу.
Февруар 1692 року.
Тут і мужики є, і жінки.
А все тут друга.
78 року. Спалили когось.
Вот тут
Ого, це скільки їх так багато спалено?
Угу.
А як вони, чуєш? А як вони від дані відцейкали, віднайшли їхні?
Не знаю. Тут можна почитати по переводу тоже. Пофоткати всіх. Або на всякий случай
Всіх пофоткати.
Тут прикольна темка така. Класно, коли темно, це вообще.
Красиво, правда?
Угу.
Коли темно, ще красивіше видно.
Типа каждая лампочка, получается, хто когось, типа хтось спалений, да?
Угу.
Пиздец.
Каждую ведьму таке віконечко.
1662 рік ще, представляєш?
53-й там бачиш, 55-й,
А як вони, хорошо, як вони узнали імена там узнали, чи?
54-й, 53-й. Бачиш, туди йде довше.
Та кладбище це ж, ну, як остров. Що тут?
Ні, типа десь збиралися архіви якісь збір знайшли?
Наверное.
52-й. Отуда йде все далі і далі роки.
Поменше, поменше.
52-й, 53-й, 52-й, 53-й.
Не, воно, кстати, на рандом сделано подивись.
Ні, Сонь, 52-й, 52-й.
А, да, ні, ну, да, 49 есть.
Бачиш, ну, на спад іде.
45. Бо я дивилась
На пізніші роки. 45-й.
40, 28,
А 49.
Класно зроблено, ілюстрація зроблена.
40.
Да, так іде, 38-й вже.
38-й.
1638 рік.
38.
Слышишь, мама, ну снимай я тут.
А ну стой. А вдруг души прийдуть?
Тільки рівно держи, щоб воно не колебалося.
Просто фоткать?
Ні, відео знімай.
Угу.
27 есть.
34-й. 34. 32. Да, йде на спад.
1600, це що виходить? 400 років? 300, 400 років?
16 столетие.
24.
Капець.
21. 21.
Скільки, бля, жінок погубили. І скажи по глупості, да? Потому що інквізиція, блядь, не угодила ті, блядь, хто розумніший за них, блядь.
Ага.
Хто? Відьма, спалити, блядь. По
Красива ведьма, розумна ведьма.
глупоці, блядь.
20-й.
Рыжа, особенно с зелеными глазами, сразу все пошло.
Ведьма, пофіг, що вона б не робила.
12-й.
10.
10-й.
601, самый первый.
Ой, перекладемо зараз.
10. То теж щось.
Да, и вот тут есть тоже ці книжечки.